В ефірі «Ваша Свобода». Вітаю вас, друзі, з вами Віталій Портников. Українська православна церква Київського патріархату та Українська автокефальна православна церква поки що не можуть дійти остаточної згоди щодо об'єднаної помісної церкви. Не вирішене питання зі статутом, моделлю, немає узгодженої назви. Про це цього тижня сказав предстоятель Української автокефальної православної церкви митрополит Макарій. На його думку, без вирішення цих питань не можна проводити об'єднавчий собор нової помісної церкви. Отже, як домовляться українські церкви і як ставиться до цих можливих домовленостей українське суспільство? Гості нашої програми сьогодні Ростислав Павленко, директор Національного інституту стратегічних досліджень. Вітаю, пане Ростиславе.
Доброго дня.
І Любомир Мисів, заступник директора соціологічної групи «Рейтинг», яка якраз цього тижня оприлюднила опитування українських громадян щодо їхнього ставлення до ймовірного об'єднання. А так хочу почати нашу розмову з цієї новини, яка вже була сьогодні у Верховній Раді. Хочу звернутися до вас, пане Ростиславе, із цим питанням. От якраз ми чули думку митрополита Макарія про те, що відбувається, і разом із цим сьогодні Верховна Рада передала Андріївську церкву, в якій завжди відбувалися служби Української автокефальної православної церкви, це був її, можна сказати, митрополичий собор, в розпорядження Константинопольського патріархату. Наскільки я розумію, там буде подвір'я Константинопольського патріархату. І от чи не буде така втрата собору ще додатковим імпульсом для того, щоб Українська автокефальна православна церква не дуже хотіла брати участь у об'єднавчих процесах?
Не буде. Зрештою, Владика Макарій відкрито сказав, і в тому числі в тому інтерв'ю, яке всі цитують, про те, що це добровільний акт. Президент України говорив про те, що крок щодо передачі в користування Вселенським патріархатом Андріївської церкви був погоджений з предстоятелями церков. Відтак, це крок абсолютно логічний, це крок на зближення і влаштування поточної взаємодії між Україною, українськими церквами, українською єдиною православною церквою незалежною, яка створюється, і Вселенською патріархією.
Пане Любомире, от я хотів запитати у вас, як, в принципі, українське суспільство ставиться до самого цього об'єднання церков? Взагалі люди розуміють, що це таке і що це дасть, наскільки вони усвідомлюють цю, я б сказав, різницю в конфесіях, коли навіть спеціалісти, багато хто з теологічних питань не завжди це може усвідомити.
Ви знаєте, відразу скажу, що дійсно люди розуміють і розуміють суть цього процесу, і чим далі йде кожного дня, розуміють все більше. Ми це бачимо і по динаміці, відповідно, оцінок до ідеї становлення єдиної помісної церкви, і, очевидно, відповідно, зростання підтримки, власне, цієї ініціативи. Якщо говорити про цифри, то на сьогодні ми маємо більше половини тих, хто ствердно говорить і, в принципі, підтримує ідею створення єдиної помісної церкви, і лише кожен п'ятий, тобто 20%, має, скажімо, протилежну думку. І є ще частина тих респондентів, яким, в принципі, це байдуже, тобто, ну, вони <laughs> дійсно ставиться до цього з таким певним, ну, з байдужістю. І, очевидно, але головне меседж є в тому, що підтримка, по суті, зростає. Це дійсно ми бачимо по динаміці з 2017 року. Якщо ми порівняємо дані, і ми візьмемо дані сьогоднішні, які ми оприлюднили, то підтримка зросла десь приблизно на 15%. Тобто актуалізація цього питання дозволила, відповідно, цей меседж пронести далі у суспільство і, очевидно, тих людей, які починають цим цікавитися, починають підтримувати цю ідею, стає все більше.
Давайте ми зараз подивимося, як прокоментував у своєму Фейсбуці рішення парламенту про передачу Андріївської церкви президент Петро Порошенко.
Україна повертається до активного спілкування зі світовим православ'ям. Представництво Вселенської патріархії, яка є церквою матір'ю, сприятиме зміцненню таких зв'язків і підтримки України під час постання незалежної помісної православної церкви. Андріївська церква передається Константинопольському престолу святого Андрія у користування для роботи його представництва. Сьогодні ми ще на крок наблизилися до мети отримання томосу про автокефалію православної церкви в Україні.
А оце взагалі процедурі відповідає, пане Ростиславе, тому що я дізнався, що народні депутати Добкін, Шуфрич і Вілкул, якщо я правильно пам'ятаю, вже внесли альтернативну постанову, щоб відібрати у Константинопольського патріархату Андріївську церкву.
Ну, є політична сила, яка опирається кожному кроку, от як сказав президент, до мети, до томосу про автокефалію Української православної церкви. І відтак не дивно, що вони робитимуть всі такі кроки, які очікують від них в Росії, але я не думаю, що це щось змінить щодо результату.
А скажіть тоді, от в чому сенс цих розбіжностей, про які говорить митрополит Макарій, можна це пояснити?
Дивіться, ще півроку тому представники цих церков важко сідали за один стіл. Очевидно, що має пройти якийсь процес, і більше того, він вже йде до того, щоб від цього перейти до єдиної церкви. Ясно, що при зближенні, при формуванні цієї церкви перед собором, на якому всі архієреї обиратимуть спільно свого предстоятеля, можуть звучати різні голоси, можуть виставлятися різні інтереси, але найголовніше, щоб результат був єдиний, результат був забезпечений, і вони всі зібралися, вирішили питання про створення церкви, вирішили питання про обрання предстоятеля.
Пане Любомире, як взагалі суспільство ставиться до самої ідеї консолідації церкви? Наскільки люди взагалі вірять, що це змінить щось в державному функціонуванні, може в суспільних стосунках? Є такі цифри?
Ви знаєте, ми не досліджували, власне, вплив цього питання на консолідацію суспільства. Ми стали дещо по-інакшому, запитували людей, наскільки це об'єднає чи розколить цю країну, очевидно. То тут цифри дещо відрізняються від підтримки, є певна засторога стосовно цього питання, особливо в деяких макрорегіонах, про це трошки пізніше. Якщо говорити загалом, то більше третини говорять, що ця ініціатива вона об'єднає країну сьогоднішній день, близько чверті говорять про те, що все-таки розкол посилиться відповідно в суспільстві, і знову ж таки чверть говорить про те, що Нічого не станеться, тобто ніяким чином ця ініціатива не вплине на консолідацію суспільства. Важливо сказати про те, що дуже великі відмінності є у макрорегіональному сприйнятті. Очевидно, що ця ініціатива позитивно сприймається дуже насамперед у західних регіонах, також велику підтримку вона має у центрі. Не можна говорити про те, що є відсутня підтримка у південно-східних регіонах, вона навіть переважає кількість тих, хто підтримує, переважає кількість тих, хто висловлюється проти, але особливістю, власне, півдня та сходу є те, що дуже багато людей, це близько чверті, в принципі, їм байдуже ця ініціатива, тому говорити про те, що там більшість не сприймається, про те, що намагаються говорити багато політиків, так, це неправда просто.
А розкажіть нам про макрорегіони. Якраз, думаю, що з нас, пане Слово, цікаво почути. Як відрізняються саме регіони?
Саме регіони.
Так.
Я, в принципі, про саму підтримку ініціативи вже сказав, про те, що південь і схід, хоча і підтримує більшість, скажімо, відносно більшість, підтримує, власне, ініціативу створення єдиної помісної церкви, водночас дуже багато є тих, хто байдуже до цієї ініціативи. Але є одна особливість того, що, в принципі, південь і схід боїться, і, власне, він говорить про те, що ця ініціатива може посилити розкол. Знову ж таки, вони орієнтуються на певні політичні сили, які постійно про це говорять, і очевидно, що цей меседж, він більше їх торкається, і вони, скажімо, більше на нього, більше впливає і має на них певний, скажімо, відповідний зворотній зв'язок.
В інтерв'ю телеканалу ЗІК митрополит Макарій сказав, що у нього існують серйозні розбіжності з патріархом Філаретом щодо нової церкви. Ось фрагмент цього інтерв'ю.
Патріарх Філарет звернувся до мене, терміново треба собор збирати. Я кажу, ваша святість, собор збирати нема статуту, а статут у мене є. У мене теж є, але з двох статутів треба зробити один статут. Ні, мій буде статут. Коли я сказав, чи може бути митрополит, чи може патріарх, треба знати. А він злобою сказав, що не буде, буде патріарший.
Ну, ви знаєте, пане Ростиславе, всі ми люди, які, умовно кажучи, кілька десятиріч поспіль знаємо особисто патріарха Філарета, можемо навіть уявити собі, що такого типу розмова могла відбутися.
Ну, ми чули, знаєте як, ми чули
Одну з сторін, так.
одну із сторін розмови, яка, ну, очевидно, була приватною, тому я б не хотів би коментувати, що і як було сказано. Очевидно, що сторони мають ще багато таких розмов перейти для того, щоб вийти на спільне рішення.
Може, їм не треба між собою самим розмовляти, може, там саме для того потрібні екзархи Константинопольського патріархату, щоб вони якось з ними спілкувалися.
Ну, я думаю, що Константинопольський патріарх так само, знаючи учасників процесу вже на один десяток років, в тому числі тому і спрямував екзархів для того, щоб допомогти сторонам домовитись.
А, до речі, про авторитет. Розкажіть, ви ж опитували щодо авторитету церковних діячів в українському суспільстві. Що тут з цими авторитетами? Люди У церквах цих користуються авторитетом?
Так, очевидно, що користуються, і якщо ми говоримо, власне, про цих двох, ну, зараз, ну, про учасників, скажімо, переговорів, об'єднавчих переговорів, то тут є певна відмінність у сприйнятті цих людей. Очевидно, що патріарх Філарет є більш відомішим, і люди більше довіряють йому, власне, як громадському і релігійному діячеві. Якщо говорити вже про митрополита Макарія, то очевидно, що він і менш відомим, і довіра до нього значно менша. Ну, це не означає, що люди йому не довіряють. В середовищі прихильників і прихожан цієї церкви, очевидно, довіра одного і другого предстоятеля є доволі, ну, надзвичайно високою. Те саме стосується митрополит Онуфрій, і тут, власне, є цікавинка в тому, що ми запитали не тільки про наших вітчизняних, власне, предстоятелів церков, ми також задали запитання про і всесвітніх церков, і, зокрема, про патріарха Кирила, то тут стосовно митрополита Онуфрія і патріарха Кирила є спільна, скажімо, риса обох у сприйнятті в тому, що дуже великий є відсоток тих, хто негативно ставиться до них. Очевидно, що йде мова про певний вплив російського фактору, і це пов'язано, власне, це пов'язано з цим.
А от цікаво, що 3-4 опитаних за вашим опитуванням довіряють папі Франциску. Це найбільший, до речі, пане Ростиславе, результат довіри серед церковних діячів в українському суспільстві. У патріарха Філарета 30%, а у Вселенського патріарху Варфоломія скільки? 13. Так. Дивно, що такий низький рівень довіри у патріарха Кирила, навіть більше у предстоятеля Онуфрія, так, 16%, а у Кирила 13%. Це...
Ну, очевидно, що тут все-таки має великий вплив, власне, про те, що патріарх Кирило є безпосереднім представником Росії. Тобто, все-таки митрополит Онуфрій частково в багатьох регіонах асоціюється із Україною, тому негатив до нього дещо менше.
Може, папа просто ноги людям миє, а не їздить у цих розкошних мерседесах.
Ну,
Це теж може бути причиною. Люди ж все бачать.
очевидно, що є, можна задавати це питання, воно якби питання моралі і ставлення до цього. Я єдине, що хотів би доповнити, що на фоні цих процесів, які зараз відбуваються, довіра до Варфоломія І зросла в Україні, очевидно, і я думаю, що вона буде далі зростати.
Ну, просто люди про нього дізналися.
Не тільки, ви знаєте, просто оскільки він вплинув на процес і вплинув, в принципі, це позитивно, його роль досить значна, я думаю, що і це також вплинуло на це.
Хочу, знаєте, ще про що поговорити. От ми весь час обговорюємо можливість приєднання до Української православної церкви помісної частини, принаймні, Української православної церкви Московського патріархату. Однак ми бачимо, що є досить гострий, я б сказав, такий курс на конфронтацію з боку саме ієрархів цієї церкви. От я не знаю, чи ви бачили сьогодні велике інтерв'ю митрополиту Луки, одного члена священного синоду Російської православної церкви, і, до речі, це митрополит Запорізький і Мелітопольський, це людина, яка відома тим, що вона схвалила вчинок власного священника, який відмовився відспівувати хлопчика, неправильно хрещеного, на думку цього священника. Однак є Тут такі слова, які, я б сказав, навіть далекі від тих слів, які синод Російської православної церкви проголосив. От я це прочитаю. Я навіть не буду це перекладати. Це питання про дії Константинопольського патріархату в результаті, якщо буде виданий томос. І от що відповідає митрополит. Смотрите, появляется бумажка, выданная дворником дома номер 6, о том, что он считает город Энск независимым государством. Я такого патриархата с 11 октября не знаю, и все, что там будет выдаваться и решаться, это есть уже бумажка дворничихи тети Маши, а не членов православной церкви. І далі митрополит Лука називає всіх хрещених в церквах Української православної церкви, Київського патріархату, Української автокефальної православної церкви, але що найцікавіше, і Константинопольських церквах. Це величезна церква там, з Крітом, з Родосом, з Сполученими Штатами. Вона там може, нам здається, що це маленьке місце в Стамбулі, це величезна, величезна юрисдикція, що вони для нього мертві люди. От коли член священного синоду РПЦ і член священного синоду Української православної церкви Московського патріархату і людина авторитетна в церковних колах так гостро висловлюється, який тоді може бути діалог навіть не з ним самим, а з мирянами і священниками цієї церкви? Як вони будуть тоді приєднувати?
От якраз потрібен діалог і з мирянами, і з священниками, і з архієреями, тому що далеко не всі в Українській православній церкві в єдності з Московським патріархатом поділяють таку позицію. Є багато хто виступає за створення автокефальної Української православної церкви, і якраз мова йде не просто про їх приєднання, а їх участь у спільному створенні цієї церкви. І це дуже важливо. І ми знаємо, і самі архієреї говорили про те, що є звернення із середовища цієї церкви до Константинопольського патріархата. І думаю, що ті, хто такі звернення спрямовував, вони будуть брати участь у створенні нової церкви і будуть в єдності із світовим православ'ям.
А ви уявляєте собі, пане Ростиславе, хто все ж таки ці люди, скільки їх? Тому що поки що ми чули тільки заяву Олександра Драбінка і більше ніж митрополита Переяславського, так, який готовий приєднатися до цього процесу і вважає, що тепер після цього рішення Константинополя, це логічно з канонічної точки зору, що це все люди, які зараз в Київській митрополії, що вони клірики Константинопольського патріархату, але більше жодних слів ми не чули, і от який.
Ну чому? Ми чули, наприклад, заяву митрополита Черкаського Софронія, зрештою з його інтерв'ю ще, здається, весняного чи літнього, от ходить ця цифра, що близько 10 архієреїв, там ми знаємо це як публічну позицію, яка не спростовувалася іншими архієреями, тому я думаю, що свій процес має пройти і керівництво тієї церкви, і владики цієї церкви. Багато священників говорять про те, що як тільки буде рішення, то вони якраз залюбки не просто приєднаються знов-таки, а братимуть участь в спільному творенні нової церкви.
Хто займається зараз таким діалогом? Екзархи Константинопольського патріархату з ними розмовляють? Хто сам?
Ну, це пряма задача екзархів Константинопольського патріархату, очевидно.
Ну, скажіть, пане Любомире, а З точки зору довіри до Російської православної церкви в Україні змінювалася ця довіра останнім часом? І як?
Так, очевидно, змінювалося. Звісно, переломним був 2014 рік. В принципі, будь-який російський фактор і будь-все, що було пов'язано з Росією, воно втратило значення для величезної частини України. І якщо ми навіть говоримо про політику, чи це будуть священнослужителі, чи навіть громадські діячі, очевидно, що їхня довіра значно знизилася і вплив їхній в Україні значно послабився.
Щодо втручання церкви у церкви, держави у справи церкви. Про це зараз дуже багато говорять у засобах масової інформації, обминаючи той факт, що після рішення Константинопольського патріархату навіть було спеціальне засідання Ради безпеки Російської Федерації. У нас такого в українських умовах ми не бачили, так, щоб було тут засідання таке, але в Росії це було. І от цікаво, що митрополит Лука, якого я вже цитував, він засуджує той факт, що російські політики втручаються у справи церкви, але разом із цим засуджує і втручання української влади в церковне питання. Чи не буде це знову таки посилюватися така критика з боку представників священства Української православної церкви Московського патріархату останнім наступним тижнем?
Знаєте, втручанням було би, якби держава вказувала, кого обирати, як обирати, яким догмам слідувати, які канони виконувати і все інше. А допомога, яку держава надавала і надає створенню єдиної помісної Української православної церкви, є прямим виконанням норми закону про свободу совісті релігійні організації, який передписує, що держава не просто має право, а має допомагати церквам в реалізації їх законних інтересів, зокрема у взаєминах із закордонними релігійними центрами. Тобто дії президента України, в першу чергу, дії представників його команди, українських політиків якраз спрямовані на те, щоб допомогти українським православним реалізувати своє право, тому що всі за Конституцією, всі мають бути в рівних правах. І визнання десятків мільйонів українських православних, які не бачать себе в єдності з Москвою, повноцінне визнання і повернення до спілкування із вселенським православ'ям є допомога в реалізації цих прав.
Скажіть, пане Любомире, от багато хто вважає, що якщо буде ухвалено рішення про надання автокефалії Українській церкві, це стане таким ваговим, я б сказав, таким внеском в політичний капітал президента Петра Порошенка, зокрема у передвиборчій кампанії. Можна так вважати?
Очевидно, що ця ініціатива, вона покращить позиції президента, і в першу чергу електоральні, тим більше це такий процес відбувається напередодні президентських виборів. Не можна говорити про те, що це буде величезний ріст, тому що негативу, і якщо, як показує соціологія, все-таки до глави держави і питань, в принципі, не вирішених до нього багато. І якщо ми говоримо про автокефалію, це не є питання, про яке зараз є найбільш нагальне для суспільства.
Не є питання номер один, так?
Ні, звісно, не є питання на один. На порядку денному стоять, звичайно, в першу чергу війна і соціально-економічні проблеми, і тому воно, в принципі, більше впливатиме на рейтинг. Але говорити відверто і дійсно, ми бачимо навіть, і я думаю, що в наступні кілька місяців ми, якщо не буде ніяких інших, скажімо, переломних моментів, то очевидно, що воно покращить позиції Петра Порошенка у електоральному рейтингу.
А президент думав про електоральний рейтинг, коли запускалося питання про автокефалію?
Це питання запускалося ще з перших днів того, як президент прийшов на посаду. І це перш за все питання,
Будь-яка людина має думати про переобрання з першого дня. <laughs> Пане Ростиславе, ми вже давно працюємо.
перш за все, це питання національної безпеки, і перш за все це питання того, що я вже казав, забезпечення прав людини.
Якщо говорити про права людини, наскільки держава готова до можливих провокацій, які можуть супроводжувати надання томосу? Тому що я навіть не буду говорити, що це обов'язково будуть провокації, які будуть внутрішніми, вони можуть бути зовнішніми, але це не буде ніякого значення мати з точки зору з того, як це буде дивитися світ і самі українці. Якщо буде створення ситуації, яка буде, ну як би це сказати, яка буде зараз розвиватися, що якщо вона буде немирною, наскільки ви вважаєте, що держава готова?
Готова. Більше того, ми вже бачили прогнози, що 14 жовтня мали ледь не розпочатися захоплення храмів, захід в лаври і таке інше. Ми побачили, що була і дуже серйозна превентивна робота, і в діалозі з церквами, і в роз'ясненні з боку правоохоронних органів. Були вжиті заходи для того, щоб не допустити жодних зіткнень чи імітації зіткнень, бо ми знаємо, що в гібридному арсеналі є і така річ, та самозахоплення, яке потім подається як певна атака. Тому у нас є знання, є можливості, є готовність це застосовувати для того, щоб не допустити будь-якого насильства. І, до речі, ризикну зробити припущення, що чимало громадян на сході і півдні якраз побоюються того, що щоб не було таких зіткнень, щоб не було якогось силового варіанту, і бачачи в дійсності, що силового варіанту не відбувається, я думаю, що поступово і там буде зростати кількість прихильників цього процесу.
Ви бачили такі?
Ви знаєте, так, я цілком погоджуюся з Ростиславом про те, що підґрунтя для можливих конфліктів дійсно є. Якщо ми говоримо про цифри, і тут соціологія нам чітко їх показує, у середовищі прихожан Української православної церкви Московського патріархату більше половини не підтримують ідеї надання автокефалії. І якщо ми говоримо більш докладніше, то 40% однозначно не погоджуються. Тобто це різка, чітка позиція негативу, яка, в принципі, може бути використана будь-ким для того, щоб спровокувати ті чи інші дії, ну, не цілком мирного характеру. І найбільше, очевидно, що тих респондентів знаходиться у південно-східних регіонах. Водночас це не є там домінуюча частина, але якщо ми говоримо загалом, все-таки церква – це організована структура, вона має цілком чітких своїх керівників, чітких своїх предстоятелів, які можуть повести за собою відповідно прихожан, парафіян і вчинити будь-які негативні дії. Тому очевидно, що держава повинна вплинути на цей процес, вона повинна передбачати, що така ситуація є, і, в принципі, дійсно вони найбільше бояться, це є насильство, тому що воно буде пов'язано із розподілом храмів, відповідно, і переділом майна, і це дійсно є величезний страх, який треба подолати.
Може, з цими людьми не дуже так держава ретельно працює, вона їх залишає тим, хто готує їх до провокації. Ви не думаєте про це? Якщо такі цифри, це переконливі цифри?
Дивіться, все критерій істини буде практика. І тут можна сказати про кілька речей одразу. Перша річ, перехід буде виключно добровільний, тобто ніхто нікого не заганятиме в єдину церкву. Хто хотітиме залишатися в єдності з Москвою, матиме такий шанс і можливість. І це залежатиме від волі громад, і це залежатиме від волі, наприклад, щодо монастирів, це питання їхньої братії, це питання тих органів, які приймають рішення там, захочуть вони переходити чи ні. Поки ні, от тут працює держава відділена від церкви, церква від держави, справа держави забезпечити рівні умови всім, як би воно не було. Друга історія, добровільність полягає в тому, що має бути чіткий механізм переходу в разі, якщо є бажання, або якогось компромісу в разі, якщо там є дві громади, які претендують на один храм. Закон писався не на порожньому місці. Ми бачили на початку 90-х питання і щодо, коли виходила Українська греко-католицька церква із заборони ще сталінської, пам'ятаємо, та і отримувала храми, і Київський патріархат і подібне, і було знайдено дуже чітку формулу компромісу, яка працювала і працює, коли або почергове служіння, або якийсь інший варіант, коли місцева влада в співпраці з обома громадами такий варіант знаходить.
А буде Українська православна церква Московського патріархату називатися Українською православною церквою після того, як виникне помісна церква?
Ну от владики ж говорили про те, що давайте там про назву поговоримо. Я думаю, що це питання собору визначення назви. Далі є певні законопроекти. Це питання діалогу. Це от прямо от зараз це питання не є таким гарячим і на часі. Це будемо бачити, як буде сформована позиція.
Але буде дивно, правда, якщо будуть дві інституції, які будуть називатися однаково в очах.
Ну, однаково вони точно не будуть називатися, тоді знов-таки це питання організації. Знаєте, церква все-таки має сказати, як вона бажає називатися, тоді будемо виходити з того і буде прийматися рішення.
Пане Любомире, от як ви вважаєте, що має робити держава, щоб змінити оці суспільні настрої, які в тій частині, які є негативними?
Ну, в першу чергу, це повинна бути роз'яснювальна робота і чіткий меседж суспільству про те, що дійсно не будуть захоплюватися храми і не буде цього переділу, який ми маємо всі досвід, був у 90-х, що це не майновий процес, що тут йде мова про чіткий вибір людини, тобто вона сама повинна ідентифікувати себе, до якої церкви вона належить, що ніхто нікого насильно тягнути туди не буде.
Що це не майновий процес?
І друге важливим процесом, який дійсно тут уже питання до правоохоронних органів, це контроль над громадськими організаціями і над різними, відповідно, воєнізованими чи невоєнізованими групами, які можуть проявити, скажімо, там, цілком говорити, дурну ініціативу, так, яка це буде дійсно на користь державі.
Очевидно, щоб не під тиском активістів, так би мовити, умовних, це відбувалося, да.
Так. Чи сама ініціатива, чи хтось допоможе цю ініціативу, скажімо, чи профінансує цю ініціативу зробити. Це дійсно величезний контроль, і це буде мати велике значення.
Дякую, дякую. Нагадаю, що гостями нашого сьогоднішнього ефіру були Ростислав Павленко, директор Національного інституту стратегічних досліджень, заступник директора соціологічної групи «Рейтинг» Любомир Мисів. Дякую, шановні гості, що були з нами. Нагадаю, що це була програма «Ваша свобода», яку провів для вас Віталій Портников. Хай щастить, друзі. Побачимося.